Гістамін – це біологічно активна речовина, яка виділяється в організмі у відповідь на різні подразники, наприклад, алергени, травми тощо. Він працює як хімічний посередник між імунною системою та тканинами. Отже, що саме робить гістамін в організмі котів та собак? Перше. Розширює судини. До місця потрапляння алергену припливає більше крові, з'являється почервоніння та зростає місцева температура. Друге. Підвищується проникність судин. Рідина виходить у тканини, з'являються набряки чи пухирці. Третє. Стимулює нервові закінчення, викликає свербіж, печіння або біль. Четверте. Скорочує гладку мускулатуру. У кишечнику це може спричинити діарею або блювання, у бронхах – задишку чи кашель. Гістамін – це сигнал тривоги для організму. Він допомагає боротися з інфекціями та травмами, але при алергії запускає надмірну реакцію – свербіж, набряки, висипи, проблеми з травленням і диханням. Для блокування або зменшення дії гістаміну використовують антигістамінні або протиалергічні засоби. У наступному відео поговоримо про харчову алергію.